Друзі, до нас приїхало незвичайне авто. Це авто neta U 500. Цю модель виготовляє компанія hozon auto, яка була створена у 2014 році. Це достатньо молодий бренд, як для автомобільної галузі. З самого початку ця компанія виробляла тільки електромобілі. А почнемо з дизайну. Попереду це виразні фари та LED-бар з фірменним лого. Також на капоті є от такі лінії, які схожі з брендом Polestar. Вони плавно перетікають по всьому кузову і йдуть до самого кінця. До речі, про порти. Їх тут два, вони знаходяться по різні сторони автомобіля. Це швидкий порт GBT-DC. Він заряджає електромобіль десь до години. Це звичайний порт GBT, який зарядить цей автомобіль за 9,5 годин. Тут встановлені 18-дюймові легкосплавні диски з дисковим тормозом. Позаду є такий LED-бар, який має трохи незвичну форму. Перейдемо до багажника. Тут є електропривід. Насправді тут не так багато місця, як здається, але все ж таки пару великих візочків сюди влізуть. Окрім цього, тут є отака величезна ніша. Трохи поговоримо про інтер'єр цього автомобіля. Тут шкіряне мультикермо та сидіння з екошкіри з доволі таки незвичним рельєфом. Попереду тут є електропривід сидінь. Також хочеться виділити це три дисплеї. Один для водія, один для всіх та один дисплей, який відповідає за клімат-контроль. Також є підігрів передніх сидінь. Доволі такий зручний селектор передач та паркінг. До речі, тут є панорама, яка відкривається. Якщо сісти прямо за собою, то тут насправді дуже багато місця. Окрім цього, на задньому пасажирському ряду є такий підлокотник з такими підстаканниками та є невеличка ніша. Тут є дуже незвичне рішення. Це ось така ніша для пасажирів. Тому хлопчики під 2 метри тут влізуть. А тепер головне – це характеристики цього авто. Ємність батареї 66,2 кВт. Потужність двигуна 120 кВт або 163 кінських сили. Передній привід. Розгін до 100 за 9,5 секунди. Якщо врахувати характеристику та вартість цього автомобіля, то можна прийти к одному висновку. Це топ у своєму ціновому сегменті. Підписуйтесь на наш YouTube канал, наші соцмережі та пишіть в коментарях, на яке авто нам зняти наступний огляд.